Ми тиняємось землею, і негода нам ніщо. Де прийдеться, заночуєм, поїмо, хай аби що. По вулиці моїй вже котрий рік я чую крок уходу друзів чемний. І друзів тих сповільнений потік мені прийнятний за вікном цім темнім. Схрестіння рук, схрестіння ніг і доль схрестіння. І черевички легко так додолу впали, на сукню сльози воскові, що розбігали. Все пропадало у пітьмі, сліпії білі. Свіча горіла на столі, свіча горіла. Дощу краплини входять у віраж, і грім із хмари по дахах вдаряє. Передсвятковий місто б'є мандраж, я те душею й тілом відчуваю. Спочатку били самих родовитих, Потім стріляли самих роботящих. Далі шеренги тих безглуздо вбитих росли із тисяч тих, ще не мовчащих. Держава у катівнях геть прибита, про справжні втрати ті не заїкнеться, коли безмежна кількість всіх убитих якістю невбитих відгукнеться.